Щезник – персонаж гуцульської міфології. За однією з версій, виглядає він як парубок з гострою борідкою, ріжками та цапиними ногами, чим дещо нагадує фавна. Схожості додає й те, що щезник полюбляє грати на флоярі – українському народному духовому інструменті, схожому на флейту. Втім, зовнішній вигляд і любов до музики – єдине, що об'єднує цих міфічних персонажів, адже згідно карпатських вірувань, щезник – це не хто інший, як чорт. Як і у випадку з персонажем на літеру Т, про якого я розповідав в одному з минулих випусків, щезник – це ще один варіант назви чорта. В даному випадку слово «щезник» або «щезби» виникло як свого роду магічна формула, від промовляння якої злий дух мав щезнути, або краще взагалі не з'являтися. Вважалося, що саме щезник охороняє закляті скарби, ті, на яких лежить прокляття або які пов'язані зі вбивством. Може він лякати людей і просто так, наприклад, створювати видіння, ніби все довкола горить, заманювати у хащі, а також насилати хвороби. Інколи щезником називали й годованця, домашнього чорта-помічника, якого купували у ворожбитів. Щоб захиститися від витівок щезника, в українських Карпатах було прийнято на дверях будинку вирізати, випалювати або малювати дьогтем хрест. Обов'язково поставте дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про свіжі випуски, і розкажіть про наш проект своїм друзям та знайомим. Давайте разом популяризувати українську міфологію.